Babyliss Skeleton F X, коли з'явився на ринку, в моєму полі зору він з'явився приблизно в дві тисячі сімнадцятому — дві тисячі вісімнадцятому році, перевернув абсолютно всю гру перукарської індустрії. До його появи Trimmer були плюс-мінус однакові, схожі один на одного, відрізнялись тільки дизайном. Зріз був плюс-мінус у всіх схожий. Коли з'явився Skeleton, він показав, які можуть бути чіткі контура від Trimmer, який ще й коштує нормальних притомних грошей. Дуже довгий час Skeleton F X був на вершині ринку, у кожного другого барбера він був на столі. І довгий час Babyliss не випускали нічого окрім нього, намагаючись його апгрейдити у вигляді ножових блоків, корпусів тощо. Але на сьогоднішній день з'явилась дуже цікава лінійка, яка називається Babyliss Snap F X. Наступні десять хвилин ви дізнаєтесь, наскільки довго тримає заряд ці змінні батареї, наскільки він важчий від основної версії, чи зрізає він так само, як Skeleton F X, і відповідь на найголовніше питання, чи треба воно тобі. Окей, традиційно починаємо з упакування. В упакуванні по Babyliss все як завжди. Мені подобаються їх упаковки, вони виглядають гарно, тобто її приємно отримати в руки, її приємно відкривати, розпаковувати тощо. По комплекту тут не зовсім все так стандартно. Є базові набори викрутки, щіточка, маселко, тут все як завжди, але є певне але. До цієї машинки йде обов'язкова док-станція. Я підкреслю, що вона обов'язкова, без неї ви заряджати машинку не зможете. Чому? Тому що ця машинка працює на двох акумуляторах, які вставляються в цю док-станцію, від якої вони заряджаються. І хочете ви того чи ні, цю док-станцію треба мати поруч або з робочим місцем, або на робочому місці, бо без неї ви просто нічого не зробите. Це для мене, в принципі, як плюс до ергономічності. Чому? Тому що замінити акумулятори набагато простіше, ніж заряджати машинку посеред дня. Так і мінус, що змушує вас ставити цю док-станцію на робоче місце, вона займає не супер, то й чимало місця. Ось вона у мене в руках, ви можете на неї подивитись, вона така досить велика, не маленька. Я не скажу, що це сама велика док-станція із машинок, які я бачив, але вона займає чимало місця, бо, як бачите, ось тут батарейки і заряджаються. Без неї взагалі абсолютно, на жаль, ніяк. Далі по корпусу. Корпус, якщо чесно, не змінився абсолютно. Дизайн максимально схожий на Skeleton F X. Не, не то, щоб максимально схожий, він майже і не змінився. Єдина змінна складова – це ось ці замінні акумулятори, які тут є, які підсвічуються, коли ви Вмикаєте машинку і працюєте. Ось ви можете подивитися, як він гарненько світиться. Мені, в принципі, подобається. Корпус сам вироблений із металу. І тут головне питання, чи важчий він за звичний для нас скелетон? Ні, не важчий. Він важчий буквально там на п'ять-десять грамів, там відхилення дуже невелике, він важить максимально так само, як скелетон. Я от давав нашим барберам його в роботу, ті, хто працювали зі скелетоном, і от вони кажуть, що у мене максимально от таке відчуття, що я працюю тим самим скелетоном. Ось, е, якщо ми знімемо батарею, машинка стане легша, легша десь на грам п'ятдесят приблизно, але сенсу від цього абсолютно немає, бо без батареї вона не працює абсолютно. Тому без цих батарейок вам не обійтись. Що ще можу сказати по дизайну? Подобається вам чи ні, Babyliss робить такі от унікальні дизайни. Він виглядає якісно, на ощуп він досить приємний. Тобто він не катається по руці за рахунок того, що зовнішня сторона покрита ось такою шершавою сіткою, яка дає вам можливість максимально впевнено тримати в руці цей інструмент. Це дуже важливо для Trimmer, особливо коли ми працюємо з бородою. Мені, в принципі, подобається, заходить абсолютно. По дизайну, як я і сказав з самого початку, якихось кардинальних відмінностей від Skeleton еф ікс я тут не побачив, окрім того, що просто знімається батарея. Стосовно потужності та моторчика, так як Babyliss – це італійський бренд, він працює з брендом Ferrari. Я думаю, пояснювати, що таке бренд Ferrari, не треба. І дійсно Ferrari роблять під замовлення моторчики для Babyliss. Тобто тут стоїть моторчик Ferrari, хоч десь у мене та Ferrari та є. Цей моторчик видає сім тисяч двісті обертів за хвилину, що на сьогоднішній день з головою вистачає для абсолютно комфортної роботи. Вона не спотикається об масу волосся, вона робить класні контура, про це розкажу трошечки пізніше. Вона відчувається в роботі набагато краще, ніж скелетон. Це не може не радувати, тут тільки одні плюси. Якихось недостатків під час роботи я такого не помічав, у мене все було просто супер. У мене все працювало окей, без всяких нарікань. Хочу подякувати партнерам нашого каналу, це S P L Group. S P L Group – це мої улюблені люди, які висилають мені інструменти на огляд і дають повний карт-бланш на те, щоб я про нього розказував те, що хочу. Дуже вам дякую, S P L Group. Якщо ви шукаєте, де купувати інструменти, посилання я залишаю в описі. Підтримуйте український контент та українських дистриб'юторів.
Тепер перейдемо до головного питання, чи дійсно він зрізає так само, як зрізає та робить контура скелетон. На це питання нам відповість наш ножовий блок. Ножовий блок тут із ді ел сі, як же неочікувано, у мене вже це третій чи четвертий відос із новими машинками, і ви могли, хто слідкує за цим каналом, побачити, що зараз всі сучасні машинки використовують карбонові ножі, що зараз пішла тенденція, і я скажу, що це реально круто, ці ножі дійсно якісні. Ще що хочу відмітити, що на всіх трьох різних девайсах, хоч і використовувався один і той самий ніж, технологія створення ножового блоку у всіх різна, і це також впливає на результат. Чому? Тому що метал один і той самий, але відчуття від зрізу різні. Тут так само. ді ел сі два нуль, я думаю, це якась персональна розробка Babyliss, якою вони використовують зараз для тримерів. Мені подобається все, що я можу сказати по зрізу про цей trimmer, це те, що він так робить контура, як скелетон, але тут додався ще один важливий плюс. Він перестав царапати. Навіть якщо ви будете рівняти контур дитині, то не хвилюйтесь, шкіра червона від того не стане. І контура будуть максимально чисті. Також Snap F X набагато краще знімає масу, ніж скелетон. Якщо чесно, скелетон взагалі не справлявся з цією задачею, ні то щоб погано, взагалі прям, прям печально у нього з цим все було. З цим краще справлявся той самий джі ар ел або будь-який інший Trimmer. У Babyliss Snap F X ця проблема вирішена. Тобто він не залазить в пори, він не царапає шкіру, він знімає масу волосся, навіть густе волосся він знімає добре. Можливо, не так добре, як той самий джі ар ел, але для Babyliss скелетон серії, можна так сказати, то це вже велика перемога, бо раніше і цього не було. Зараз він не спотикається в пори. Я от скільки їм користуюся, користуюсь їм вже десь плюс-мінус місяць. Ні разу не було, щоб я комусь щось поцарапав або подер, або він десь там заліз, спотикнувся, щоб комусь було десь дискомфортно. Тому цей ніж не то, що стриже так само, як скелетон, він стриже набагато краще, ніж скелетон. Переходимо до основної фішки цього тримера – це зарядка і акумулятори. Він оздоблений двома акумуляторами, один, який ви використовуєте як основний, інший запасний. Поки основний використовується, інший ви поставили на зарядочку на док-станцію, один закінчився, поміняли місцями і працюєте. Якщо чесно, я дуже скептично дивився на цю історію, коли Snap F X серія тільки вийшла. Це мені нагадувало таку історію, як, знаєте, у строїтелів шуруповерти є так, так само з змінними акумами. Це з одного боку як круто та ергономічно та мобільно, з іншого боку я дуже боявся втрати якості самої батареї і те, що така, такий спосіб зарядки він буде впливати на роботу. Але Babyliss тут Все дуже круто зробили, все відчувається супер якісно, якихось нарікань у мене не було. Єдине, що ось цієї батарейки вистачає на дві години безперервної роботи. Це не дуже багато, мені її вистачає рівно на вісім дев'ять послуг, після чого я її знімаю і ставлю на заряд. Коли заряд в батареї сідає, то вона спочатку час роботи починає мигати синім, а потім мигати червоним, сигналізуючи вам про те, що батарею треба замінити, а цю потрібно зарядити. В принципі, це реально дуже зручно, коли ти розумієш, що у тебе батарея сідає, тобі треба підзарядка, ти одну зняв, іншу поставив і все, у тебе максимально свіжа батарея, і ти вже про це не думаєш. Тому за це максимальний респект. Інша проблема – це те, що вони заряджаються три години. Це не швидко абсолютно, але з урахуванням того, що у вас їх дві, ви це не відчуваєте. Ви постійно працюєте однією, інша постійно на зарядці. Друге питання у мене в тому, що якщо одна із батарей постійно стоїть на зарядці, наскільки їх вистачить, щоб працювати довговічно. Але це вже інше питання, і за місяць ми його не розкриємо. Потрібно цим девайсом попрацювати досить довго, щоб зрозуміти, наскільки довго вистачить ось таких от батарейок. Стосовно нагрівання та шуму. Поки я працюю цим тримером, він сильно не нагрівався. Тобто він був достатньо теплий, але щоб прям супер сильно нагріватись і спричиняти дискомфорт клієнтам, такого не було. Він залишається холодним протягом довгого часу, і це абсолютно окей. Інше питання – це шум. Він звучить наступним чином. Якщо ви працювали з скелетоном, цей звук вам знайомий. Цей звук не сильно відрізняється від того, що було в минулій версії, але у мене є одне головне питання. Основна проблема скелетону – це було те, що з часом цей звук ставав більш голосним та більш неприємним. Незрозуміло, чому так. З однієї сторони, майстри, можливо, недостатньо доглядали за ножовим блоком, не змащували його, коли це потрібно робити кожен день, і не чистили його, але всяке буває. Це дуже багато я бачив скелетонів, які з часом працюють тільки голосніше. І все менше я бачив тих, які з часом працюють, ну, адекватно. Тому до цього в мене є основне питання по фактору шуму, бо для мене це ключове питання. Я не люблю працювати голосним інструментом, бо це мінус сервіс. Я вважаю, що клієнти мають відпочивати у вас в кріслі, і ваші вуха теж мають відпочивати. Чому? Тому що коли ви цілий день працюєте шумним інструментом, я не знаю, як у вас, у мене голова потім квадратна, я не можу думки вкупу зібрати. Тому для мене фактор шуму – це дуже важливе питання, і я сподіваюся, що цей Trimmer з часом голосніше не стане.
Висновок. Який висновок ми можемо зробити із всього вище сказаного? Як я і сказав, Babyliss Skeleton еф ікс задав дуже велику планку якості серед тримерів і був таким взірцем для інших компаній. І я можу сміливо назвати Snap еф ікс це покращеною версією скелетона. Він кращий у багатьох факторах, але покращилось для мене саме головне – це те, що він перестав царапати шкіру та залишати подразнення. Я не знаю, можливо, це мені пощастило отримати таку версію, яка не царапає. Якщо у вас царапає, напишіть, будь ласка, про це в коментарях, тільки, будь ласка, без хейту, щоб можна було конструктивно оцінити проблему. Але у мене проблем з ним абсолютно не було, мені суперкомфортно ним працювати, фішка з змінними акумуляторами мені дуже подобається, ніж мені дуже подобається, вага абсолютно нормальна, ергономіка абсолютно окей, він дуже гарно збалансований і виглядає максимально якісно. Це дійсно якісний Trimmer і дійсно достойне удосконалення вже легендарного скелетону. Тому чи раджу я його купувати? Так, але готуйтесь давати грошики, бо він коштує не супер дешево. На момент зйомки цього відео цей Trimmer вартує двісті доларів. По знижкам ви можете, якщо ви їх знайдете, купити його, звісно, дешевше, але двісті доларів для тримера – це не супер, то і мало. Але, ще раз скажу, на мою думку, це один з найкращих тримерів на ринку сьогодні.